Зараз заснімемо цю. Але ось тут живе Кацай жив. Кацай сам пішов на фронт і в 44-му році і з фронту так і не вернувся. А залишилася жінка Марійка і двоє дітей. І діти по сьогоднішній день. Галька, вона по сьогоднішній день живе. Вже в Гальки діти є, ті проживають в Деражні. До неї навідуються весь час. Зараз вона хворіє і знаходиться вдома тут, але її відвідують часто діти. Ну, як бачите, тут жити можна. Грушки є дуже вкусні, виноград є, яблуки і так далі. Справа в тому, що це дуже чудовий край. І ця вулиця завжди знаменита тим, що тут фруктові дерева є різного набору. І люди використовують фрукти іменно в своїх господарських справах. Господарських справах. Ну, ось що можна сказати. Підемо далі. Сусідами є Мазуркевич. Мазуркевич Мариня. Оце вже її господарство. Зараз подивимося, хто тут є. Хто тут є. Це хата Мазуркевичів. Тут було багато дітей. І батько працював конюхом на конюшні, а діти росли. І самий старший — це Дисько, звати його, потім Франик, він з 30-го року був. Після Франика Вітька, Це самий молодший хлопець. І дівчата. Там троє чи навіть четверо дівчат ще було. Так Вітька зараз проживає в Приморському краї і знаходиться на пенсії. А до цього, коли він тут був, працював в колгоспі, ну, потім пішов в армію, після армії, значить, вже назад сюди не повернувся. І на сьогоднішній день ото затримався в Приморському краї. Коли я випустив свою книжку, він узнав, що є така книжка, і перезвонив до мене, попросив, щоб я йому вислав книжку цю про Rozsohi. І я вислав йому книжку, і там во Владивостокі ще сестра рідна є, Зоя її звати. І Зої вислав книжку, так вони мені дзвонили і говорять, що ми книжку ложимо на стіл і плачемо, тому що згадуємо своє село. А воно дуже боляче для нас, тому що це наша батьківщина. І коли я Вітьки сказав, що зараз ми займаємося пам'ятником в Розсохах, відновлюємо пам'ятник загиблим, то він вислав 1500 гривень на пам'ятник. Так що це дуже суттєва, так сказати, допомога. Спонсор такий вдалий, який не забуває наше село не тільки раді того, щоб згадати, а бачите, ще й матеріально допомагає. Сам пенсіонер і 1500 вислав гривень на пам'ятник. Ну, ці всі гроші зафіксовані в сільській раді, які дійсно пішли на використання при будівництві цього пам'ятника. Ну, а на сьогодні, я думаю, зараз Марині немає, десь гуляє, то підемо. <clears throat> Значить, ось тут Скарженюк жив. Скарженюк, це він працював ветеринаром у нас в Розсохах і в сільській раді Шпичинець. А проживав ось тут.
Значить, ну, вже в свій час він пішов з життя, і в його залишилося тільки два сина, які проживають в Деражні. Василь і Міша. Вони проживають в Деражні. Ну, що можна сказати? Можна сказати то, що мати залишилася одна, двоє дітей. Це після війни. Батько загинув під час війни і вже під кінець, в 45-му році загинув. А <clears throat> залишилися діти. Діти, дочка була Тетяна. Зараз вона в Хмельницькому проживає, а Мішка тут проживав. Ну і вже його немає, а залишилися діти, його діти. Ну, сім'я жила бідно і як могла, так і боролася. Ну і в кінці кінців все ж таки діти вижили, но не всі. Міша, так сказати, помер. А сестра ото в Хмельницькому ще залишилася. І хто це тут живе, я не знаю. Зараз до кінця.
Вже нема кого фіксувати і знімати.
Ну, тоді, коли були люди, то не було людей, які могли засняти.
Да, да, тоді не було такої техніки, апаратури, як зараз.
Да.
Це зараз вже все современне всього.
так, То це кінь ваш?
Наш.
О, то ви господарюєте з конем.
А чим же будемо? А що, на колгоспу нема, щоб колись колгосп помагав?
Так, колгосп.
А тепер же всьо.
Ніколи колгосп
нема, треба самому
когось хазяювати. Так, Коля, ти знімаєш? Так? Хорошо. Значить, ще таке скажіть. То зараз ви, а чоловік теж вдома? Нікуди?
Ні, чоловік робить на роботі.
На роботі?
Да.
Ага. Чоловік має роботу.
Чоловік має.
А за конем хто дивиться?
Він ним на роботу їздить.
Це десь в лісі?
В лісі.
А, в лісі. В лісі хорошо там.
Він сам дивиться, сам Їзди ним.
Ясненько. Ну і, а ви заасфальтували подвір'я?
О, це ще колись мама асфальтувала. Ще колись, як тут та Павлоцька була.
Ну, да.
Це ще при Павлоцькій було все діло.
Треба, щоб... А корова є?
А як же?
Да? І асфальт, і корова, то дуже цікаво.
Стараємось так вигнати, щоб не вспіла.
Я бачу, велосипедів багато, то що у вас, скільки дітей ви маєте?
Двоє.
Вже двоє. Кожному по велосипеду.
Вже і внуки маємо, не тільки дітей.
То цей город ваш аж до дороги?
Так.
По прямій?
Да.
Ясно.
Вже і цей Сучків, і це вже це все наше.
А, і Сучків вже.
Да. Це вже все, оце вже все обійстя, це вже Сучкове, що колись було, це вже все наше.
Да, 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 да.
Колись мама приватизувала це все.
Ну да.
І так, і воно вже це все наше.
Так і Ясненько. Ну то що, все,
Все, да.
Добрий день. Горілка є у вас?
Нема.
Та як так? Ну що, ми думали, що у вас повинна бути.
Ні, нема.
Нема?
Нема.
А ну підійдіть ближче. Підійдіть всі, будь ласка. Є питання.
Добрий день. Добрий день, кажу.
Ага, добрий день. Ми в тебе були вже, Мариня, там двері відкриті в хату, як в льох. Отак. Значить, давайте я вам задаю питання, ви відповідаєте.
Да.
Це саме лучше.
Так.
Значить, ми знімаємо фільм про село Rozsohi.
Ага, понятно.
Да. І в кожну хату підходимо, хто от є, то ми з ними бесідуємо.
да, Так.
Де нікого нема, то тоді я розказую, хто тут жив, там, чим займалися і так далі. Бо тому що це ж треба все село пройти, всю хату. Значить, тут хто живе? Зараз, в цій хаті.
Надя.
Ну,
Насті Грубих і Надя.
А, дочка.
Дочка, да.
А це зять.
А це зять. О,
а це молодець. Зять.
Хорошо. <laughs> Все ясно. Так ви жили десь, десь тут була Грубишна.
Тут ми жили, так і живемо.
Ні, а хата Грубишна була?
Ні, тут.
Ні, тут.
То Приказюк цей во жив.
Це Петро Приказюк Петро Кривий тут жив.
Петро Кривий жив там. Петро Кривий.
Ні. Була хата отут, де стовп.
То баба Базилиха, чуєте?
Ні, то я знаю, то Базилиха. Ну, тут хата була, і тут Грубиха ще аж та стара, стара.
Ні, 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 тут
Ні, ні, це з цієї сторони жила Грубиха.
Так?
Да, бабка жила, а потім Настя жила, це її дочка.
Ага.
А це вже Насті дочка.
То тепер ясно, то ви так і тут вже
Ну да, вже тут мешкають.
То зараз де, є у вас якась робота, чи вже самі господарюєте?
Пенсіонери вже.
Що, вже на пенсії?
70 років вже скоро.
Де ті роботи тепер?
Роки Беруться бистро.
Бистро, да. Ну, цей. Значить, я що хочу сказати, то ваш город аж до дороги.
Да.
Да.
І що у вас зараз, ви тільки на одній пенсії живете? Чи щось І город.
Ну, що нам?
Город
І город, і пенсії хватає.
І хватає. <laughs> От і правильно.
Да. Хватає.
Бо є люди говорять, нам нічого мало, мало.
А, хватає.
Скільки не давай, все одно.
Хватає все.
Ясненько. То сьогодні Спаса, і ви собі святкуєте Спаса.
Да, да.
Віддихаємо.
Да.
А ти прийшла до них навідати.
Гості, да, навідатись.
Значить, ми в тебе вже були.
Ага.
Я розказав, що Вітька вислав 1500 гривень на пам'ятник. Значить, все це зафіксували. Тут що, не те саме, що було. Що він пише?
Нічого не пише і не дзвонить.
Ну, звідтіля не дозвонить. З Росії то неможливо.
Нічого, да.
Там.
Може, коли до вас позвонить.
Да, він до мене бистріше добивається, ніж сюди.
А так до мене, до нас ні.
Ясненько. Ну то що я скажу? Це зараз Андрій тут живе.
Да.
Да.
Каракула.
Каракула.
Каракула, да. А жив тут Петро Кривенький. А до Петра Кривенька ми знаємо, Базилиха жив.
Да, да.
Да. То ми знаємо.
Опетація.
Да, а це лісник. Ви знаєте, лісника зразу видно по забору.
Так, так.
От чоботаря видно по чоботах. Якщо чобіт немає, значить чоботар. А лісника видно по забору. Якщо забору немає, значить все понятно. Лісник.
Да.
Всі двері відкриті, а що там у його є? Якась живність, худоба там є, да?
Є, є.
Да.
Тримає.
Телятко, коровка.
Ага.
Тримає.
То ви говорите, що вони, а дітей скільки в них?
Двоє.
Двоє дітей.
А дружина куди? От десь пішла, ви говорите?
Худобу погнала, навірно, бо в них дві штуки.
Худобу, да, наверно, кажуть.
Все зафіксовано, бачите?
Да.
<laughs> Значить, коли буде фільм, його в клубі будуть показувати, буде об'ява, то ви підете подивитесь.
ну, да,
На, як же.
Не зівайте.
<laughs> Ні, Да.
не зівайте, подивитесь.